Постмодернізм – загальний культурний знаменник другої половини ХХ століття. Він зародився в 60-70-х роках як антитеза модернізму, реакція на кризу його ідей. Під впливом технічного прогресу, засобів масової комунікації постмодернізм сформувався в самостійний мистецький напрям, що охопив різні художні стилі течії. Деякі фахівці вважають, що постмодернізм бере свій початок з авангардної течії 20-х років – дадаїзму, дада, якому притаманні ірраціональність і безсистемність. Із несправедливістю суспільного життя дадаїсти намагалися боротися уявною нісенітницею, абсурдним змістом своїх творів. Поширеними формами дада стали колаж, асамбляж із його компонуванням різних об'ємів, фотомонтаж і реді - мейдс – предмети утилітарного вжитку, представлені на художній виставці як твори мистецтва. Перші реді - мейдс виставив у просторі художньої експозиції в Нью-Йорку Марсель Дюшан. Скандально відомим з-поміж них стало колесо від велосипеда, укріплене на табуреті. Дюшан не входив до групи дадаїстів, однак епатажний дух дада був йому притаманний, мабуть, як нікому. Реді - мейдс стверджували новий погляд на речі. Ніяка мальовнича копія не може показати предмет краще, ніж він сам. Тому простіше продемонструвати оригінал, ніж прагнути зобразити його. Згодом Дюшан виставив у Парижі репродукцію Мони Лізи з промальованими вусами. Межа між мистецтвом і немистецтвом почала руйнуватися. Реді - мейдс стали символом кордону між культурою і посткультурою. На зміну заздалегідь продуманій композиції прийшли закони випадковостей. Показовими щодо цього є колажі, асамбляжі та скульптури Ганса Жана Арпа. Вони здавалися дивними, однак за показовою несерйозністю крилася глибока творча проникливість митця. Порівняйте колаж і асамбляж на представлених ілюстраціях, визначте спільне і відмінне. Які ж типологічні ознаки постмодернізму? Цей напрям визначити складно, оскільки його прояви достатньо різноманітні. Насамперед, постмодернізм характеризується радикальним розривом із традиційним мистецтвом і авангардними модерністськими течіями, зрозумілими лише небагатьом. Під гаслом «Мистецтво в життя» сфера художньої творчості стає гранично відкритою для включення фрагментів життєвого простору.
Професійне мистецтво і масова культура співіснують в єдиному художньому середовищі, долаючи відстань між елітарним і пересічним споживачем. Замість художніх творів виникають естетизовані об'єкти, артефакти й арт-практики. Автори запозичують готові форми, походження яких не має значення, від предметів побуту, інколи викинутих на смітник, до шедеврів світового мистецтва. Свобода самовираження митця нічим не обмежувалася. Згідно з принципом «все дозволено», стихія ірраціонального виходить з-під контролю розуму. Відбувається відчуження віртуальної реальності від справжньої. Адже в постмодерністській картині світу заперечується сама можливість відображення дійсності в художніх творах. Демонстрації і театралізації авторами своїх творів мають епатажний характер. Замість пафосу в мистецтві панує іронія над навколишнім світом і над самим собою. Суміш таких ознак підштовхнула дослідників до твердження про кінець мистецтва. Проте новаторські прийоми творчості сприяли виникненню нових стилів, а саме абстрактного експресіонізму, поп-арту, кінетичного мистецтва, мінімалізму, концептуального мистецтва тощо. Ідеолог абстрактного експресіонізму і один із творців живопису дії Джексон Поллок дотримувався абсолютної спонтанності у творчості. Він ходив по полотну, розстеленому на підлозі, і розхлюпував фарби з пензлів або з продірявленого відра. Саме через цю крапельну техніку дріпінг живописець отримав прізвисько Джек Розбризкувач. Наприкінці 50-х років в Англії виник поп-арт, скорочено від популярне мистецтво. Представники цього напряму проголосили своєю метою повернення до реальності, але вона була опосередковано мас-медіа. Джерелом натхнення для митців стали глянцеві журнали, телебачення, кінематограф, реклама, фотографія, упаковка. Поп-арт повернув предмет у мистецтво, але вжитковий, а не опоетизований художнім баченням. Колаж став головним технічним прийомом цього стилю. Спалахнувши в Європі, поп-арт швидко перелетів через океан і в Нью-Йорку в супроводі блиску бродвейської реклами став справжньою зіркою нового стилю. Поп-арт звертався до образів, які заповнювали щоденне життя американців: гамбургери, Кока-кола, комікси й автомобілі, політичні діячі й знаменитості. До п'ятірки найвідоміших представників поп-арту входили Енді Ворхол, Роберт Раушенберг, Рой Ліхтенштейн, Клас Ольденбург, Джеймс Розенквіст. Майстри поп-арту реабілітували світ краси банальних речей, які залучали до композиції разом з фотографіями, газетними або журнальними ілюстраціями, кінокадрами. Проте початковий образ предметів масового виробництва художники парадоксально перетлумачували, змінюючи середовище, масштаб, колорит. На основі коміксів і мультфільмів створював картини Ліхтенштейн. Раушенберг комбінував живопис і скульптуру в єдиній композиції. Ольденбург присвячував свої скульптури речам повсякденного вжитку, проте незрівняно їх збільшував: гамбургер, гудзик, прищіпка, голка з ниткою, воланчик для бадмінтону, пила тощо. Розгляньте зразки мистецтва постмодернізму. Які ознаки свідчать, що вони належать до поп-арту? Яка композиція вас найбільше зацікавила? Поясніть, чому. Енді Ворхол – культова особистість сучасного мистецтва. Він мав українське походження. Справжнє ім'я Андрій Воргола. Народився в родині лемків. Його батьки емігрували до США з карпатського села Мікова, нині територія Словацької Республіки. Діапазон творчості майстра поп-арту вмістив у себе експериментальні проекти в живописі, літературі, дизайні, кінематографі, брав участь у продюсуванні більше ніж 500 кінострічок. Для своїх картин художник обрав тему рекламування американських продуктів. Своєрідною іконою стилю стало зображення банок супу фірми Кембела і Кока-Кола. Він також створював типові для поп-арту портрети відомих політиків, зірок Голлівуду і представників масової культури Мерилін Монро, Елізабет Тейлор, Елвіса Преслі та інших. Внесок Ворхола у становлення сучасного мистецтва насамперед полягає в тому, що він перший став тиражувати свої роботи, виконані в техніці шовкографії. Картини Енді Ворхола майстерно розкривають порожнечу і безликість західної культури масового споживача.
Всі ми звикли, що скульптура нерухома, проте представники кінетичного мистецтва спробували подолати її статичність. Естетика кінетизму спирається на рух форм, основний засіб виразності, доповнений інколи звуковими ефектами. Легкі рухові установки, сконструйовані з металу, скла або інших матеріалів, що з'єднано зі світловими пристроями, отримали назву мобілів. Вони приводяться в рух коливаннями повітря або різними двигунами. Найпростішими мобілями є фігурки з дроту, тварини, циркові акробати Олександра Колдера. На відміну від традиційної скульптури з мармуру чи дерева, вони подібні малюнкам у просторі. Ідею кінетизму одним із перших реалізував Володимир Татлін у проєкті пам'ятника Третьому інтернаціоналу. Форми всередині його моделі мали обертатися навколо осі. Куб – один оберт на рік, піраміда – один оберт на місяць, циліндр – один оберт на добу. Швейцарський скульптор-кінетист Жан Тенглі свої композиції створював із металобрухту і промислового сміття. Знаменитий паризький фонтан Стравинського він виконав разом із дружиною Нікі де Сент-Фаль за допомогою спеціальних механізмів. 16 скульптур мобілів рухаються під музику композитора. Прийоми кінетизму широко застосовують в організації різних виставок, шоу, сучасному оформленні міського середовища. Представник кінетизму Ніколя Шофер став одним з основоположників кібернетичного мистецтва.
Спочатку він створював динамічні скульптури, а потім висунув утопічну, але привабливу ідею проекту цілого кібернетичного міста. Американського художника корейського походження Нам Джун Пайка, творця відеороботів, вважають піонером відеоарту, напряму медіамистецтва, що використовує для вираження художніх концепцій відеотехніку. Лідер оп-арту Віктор Вазарелі досягав оптичних тривимірних ефектів за допомогою геометризованих абстракцій із контрастних частинок і смуг. Він експериментував з кристалічними формами, решітчастими структурами. За рахунок змін кольору і форми фігури наче вигиналися, а в іншому разі ніби мерехтіли. Для посилення візуальних ефектів сучасні кінетисти використовують не лише модулі, гвинтові конструкції, дзеркала, растрові структури, прийоми програмування і автоматичного управління з підсвічуванням. Оптичні мотиви нині популярні серед модельєрів. Тканини ефективно переливаються під час руху людини. В архітектурі, образотворчому та музичному мистецтві набув розвитку мінімалізм. Цей творчий метод характеризується економією засобів виразності, уникненням прикрас, простотою форм. Мінімалізм у музиці – це не стільки стиль, скільки композиторська техніка, для якої характерні численні й довготривалі повторення обраної звукової моделі, звуку, акорду, частіше мотиву з мінімумом варіацій, або стан спокою, гул басів, консонантна гармонія, стійкий ритм. Завдяки цьому музика набуває медитативного характеру. Музика мінімалізму не для того, щоб її слухати, а для того, щоб не звертати на неї ніякої уваги. Писав її перший відкривач ексцентричний Ерік Саті. У живописних творах у стилі мінімалізму переважають монохромність, геометризм, самостійну роль відіграє освітлення, розміщення артефактів у просторі. Відомий сучасний український художник Анатолій Криволап є майстром нефігуративного живопису. Його картини, що ставлять цінові рекорди на світових аукціонах, вражають експресією кольору і неповторним авторським стилем, що має риси мінімалізму.
Одним з явищ сучасності є концептуальне мистецтво. Воно кидає глядачеві інтелектуальний виклик, змушуючи замислитися над авторським задумом, сенсом. Концептуалісти ставлять своїм завданням матеріальне втілення певної художньої ідеї, так званого концепту. Одним із засновників концепт-арту став Джозеф Кошут. Американський художник вважав, що мистецтво – це сила ідеї, а не матеріалу. Класичним взірцем концептуалізму вважається його композиція «Один і три стільці», що включає стілець, його фотографію і опис зі словника. Яскравим представником українського концептуалізму є Олег Тістол, картини якого передбачають інтелектуальне осмислення побаченого. Мистецтво епохи постмодернізму дедалі більше перетворюється на арт-діяльність, виробництво або конструювання художніх чи музичних продуктів, що поєднують інтелектуальний задум і елементи власне мистецького твору. На відміну від модернізму, постмодернізм менш елітарний і більш орієнтований на комерцію, масове споживання. Слова художній образ, твір у постмодернізмі витісняються і замінюються на симулякр. Провідним видом художньої творчості стає інсталяція, тобто просторова Композиція з найрізноманітніших речей, зазвичай побутових предметів і сучасних технологій – кіно, відео, інтернет. Художній простір інсталяції актуалізує смисли і почуття. Глядач бачить буденне вже інакше, як оригінальний арт-об'єкт. Основні види інсталяцій – звичайні, предметні, віртуальні та відеоінсталяції. Вони можуть бути стаціонарними, виставленими в галереях, і тимчасовими, що експонують просто неба. З-поміж них є відверто скандальні. У містах набули популярності світлові інсталяції. Сяючі об'єкти надають святкового вигляду залам, вулицям. Складні арт-інсталяції ілюмінації можуть репродукувати шедеври живопису, архітектури. Це захоплююче дійство заворожує своєю фантастичною красою. До новітніх театралізованих форм мистецтва дії належать перформанс, хепенінг, флешмоб. Перформанс – це короткий спектакль, спланований у певному місці й у певний час. Від традиційного театру він відрізняється імпровізаційністю, є певний сюжет, але немає написаних ролей. У хепенінгу імпровізація стає тотальною, немає навіть сценарію, планується лише початок дії, а продовження і кінець не передбачувані, адже до дії активно залучають глядачів. Заздалегідь зібрані учасники флешмобу чи арт-мобу здійснюють попередньо обговорені масові акції. В усіх цих арт-практиках наголос зміщено з результату на процес. Їх проводять на вокзалах, в аеропортах, великих магазинах.